Мої вітання. Вечірні новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І одразу до хороших новин України, української антарктичної станції, тому що я в U M N оговорилася, обмовилася. Тепер буде криголам Джеймс Кларк Росс.
Ну, десь так він виглядає.
Так.
Е, і що нам повідомляють? Е, для України придбання Джеймс Кларк Росс відкриває цілий світ нових можливостей. Останні двадцять років в Україні не було власного криголама для антарктичних досліджень, що значно обмежувало нашу роботу. Також цим судном Україна має амбіції проводити масштабні дослідження Південного океану і за можливості з часом розпочати дослідження в Арктиці. І ще для нас цей криголам має цінність як символ, адже саме він привіз першу українську антарктичну експедицію е, на, на колишню британську станцію Фарей, зараз Фарадей, перепрошую, зараз нашу академік Вернадський дев'яносто шостого року.
Фарадей.
Про це зазначив директор Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий.
Ура! Це класна новина. Е, наступна наша новина – опитування, скільки українців нині підтримують незалежність е, України. Е, це величезне дослідження соціологічної групи «Рейтинг», воно є посилання у нас на сайті, можете зайти і подивитися. Власне, проголошення незалежності України сьогодні загалом підтримали вісімдесят відсотків опитаних, не підтримали б лише п'ятнадцять відсотків, вагалися б з відповіддю лише п'ять відсотків.
Найвищий рівень підтримки незалежності України серед покоління, яке народилося після дев'яносто першого року, таких вісімдесят сім відсотків.
Ну і, власне, це, це опитування, воно е, найбільше присвячене саме поколінню незалежності, е, там, про цінності, про розвиток, про мрії, про багато чого іншого цікавого. Заходьте, читайте, насправді дуже показова штука. Національна рада е, з питань телебачення і радіомовлення хоче позбавити ліцензії телеканал «Наш» через суд.
Телеканал їхній. Значить, у їхньому цьому падлючому етері там виявили зна- наступні порушення, як нам повідомляє Нацрада з питань телебачення та радіомовлення. За даними регулятора, у передачі були висловлювання з ознаками прихованого заклику до релігійної ворожнечі та ненависті, заснованого на нетерпимості до Православної церкви України, її представників та вірян. Також в етері були твердження, які використовує пропаганда Московії. Зокрема, гість програми Петро Симоненко <clears throat> заявляв про громадянську війну на Донбасі, а також про те, що до влади в Україні прийшли фашисти.
В лапках, так.
За даними регулятора, в ефірі телеканалу «Наш» не вперше помітили розпалювання ворожнечі. Кажуть, що телеканал не усуває порушення, тому Нацрада планує е, звернутися до суду, щоб анулювати е, ліцензію товариству з обмеженою відповідальністю «Наш триста шістдесят п'ять». Так вони називаються, це їхня офіційна назва. Європейський Союз визнав українські COVID-сертифікати. Завтра о десятій буде брифінг представників Міністерства цифрової трансформації, Міністерства охорони здоров'я та Європейського Союзу. Вони розкажуть про проект, його технічну частину, як це ем, ем, буде працювати. Йдеться про а, сертифікати, які будуть в додатку «Дія». Зараз я от перевіряю постійно «Дію», в мене написано, що в розробці, ще в розробці ця функція, я не потрапила в бета-версію, а, от, в розробці.
Угу.
Ну, якщо там буде видно на, на крупному плані, що, що він в розробці. Крупний план?
Ну, завтра, може бути, уже, до речі, і не в розробці.
Ні, не видно, нічого не видно.
Завтра побачимо.
Ну, подивимося, чекаємо, чекаємо. Очевидно, що ці будуть підтягуватися сертифікати, і можна буде через ку ар-код ними користуватися. Подробиці всі дізнаємося завтра.
У МОЗ зазначають, українці знову зможуть безпечно подорожувати без обмежень, які спричинила пандемія.
А таліби тим, тим часом заявили про створення Ісламського емірату Афганістан.
І про це заявив речник Талібану, і він сказав, що Ісламський Емірат е, хоче мати хороші дипломатичні та торгові відносини з усіма країнами. І зацитую: «Ми не говорили, що не хочемо мати справи з жодною країною, ми від, відкидаємо будь-які чутки, які не відповідають е, дійсності». Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь також на наші сторінки у соціальних мережах, також для вас доступний і наш Telegram-канал ю ем ен крапка ю а. Е, дякуємо вам величезне за підтримку, ту, яку ви нам надаєте. Е, всі реквізити є на сайті, хто хоче і може допомогти нам гривнею. Там є така червона кнопка Donate, тицяйте, всі реквізити для вас там є. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу, до наступних зустрічей.